정은 동지께서 울라지미르 블라디미로비치 푸틴 동지와 감격적인 상봉을 하셨습니다.
У Росії з'явився новий воєнний союзник. Наскільки він небезпечний для України?
Корейські ракети вже б'ють по Україні. Від цього нам не легше, що вони зліплені з гівна і пала. Проблеми вони створюють.
Чи справді інженерні підрозділи з К Н Д Р можуть з'явитися на окупованій частині Херсонщини?
Ви думаєте, що так просто в зону бойових дій можна привести е, іноземний підрозділ, який розмовляє незнайомою мовою і має іншу систему управління, умовно кажучи? Як ви будете управляти цим підрозділом?
Та що таке північно-корейська техніка і який в неї потенціал?
Стара радянська техніка. Тому що можна обіз'яну туди посадити, вона буде її використовувати.
Товарищ Владимир Владимирович Путин в стратегическом партнерстве между Корейской Народно-Демократической Республикой и Российской Федерацией.
Підписанням стратегічного договору завершився візит очільника Кремля Володимира Путіна до північнокорейського диктатора Кім Чен Іна у червні двадцять четвертого року.
Подписанный сегодня договор о всеобъемлющем партнерстве предусматривает в том числе оказание взаимной помощи в случае агрессии против одного из участников этого документа.
Лідер К Н Д Р Кім Чен Ин, як і його батько Кім Ір Сен двадцять чотири роки тому, влаштував Путіну пишний прийом з гігантськими портретами російського президента на вулицях Пхеньяна, врученням двох мисливських собак корейської породи, застіллям з делікатесними морепродуктами та північно-корейськими вечорницями. Як вишенька у кінці візиту, Кім Чен Ин заявив, що у питанні агресивної війни проти України він повністю на боці Кремля.
자기 주권과 안전이
Висловлюємо повну підтримку та солідарність з російським урядом, армією та народом у проведенні спеціальної військової операції в Україні.
우크라이나에서의 러시아 러시아 정부와 연대하는 전적인 지지와 굳은 연대성을 다시합니다.
Якщо розглядати Російську Федерацію як правонаступницю Радянського Союзу, то досвід воєнної співпраці з К Н Д Р в історичному вимірі у Росії вже є. Під час Корейської війни з п'ятдесятого по п'ятдесят третій рік радянські та північно-корейські солдати воювали спільно, а їм протистояли військові зі Сполучених Штатів та Південної Кореї. Тоді з обох сторін була побудована мережа фортифікаційних споруд, що використовується і досі.
Відкрити підручники з воєнної історії, відкрити історію Корейської війни, відкрити фортифікації. Досвід е, Корейської війни, хоча це було вже більше ніж п'ятдесят років, але е, фортифікаційні споруди, які були побудовані і Північною Кореєю, і Південною Кореєю, вони існують і обслуговуються до цього часу.
За великим рахунком, фортифікації, ну, особливих змін від того часу не відбулося. Єдине, що відбувається, насичення фортифікаційних споруд електронним компонентом, вони стають там більш потужнішими. Чомусь американці дуже уважно ставляться до всього, що ставлять корейці. І японці постійно відслідковують, що вони роблять. п'ятдесятий п'ятдесят третій рік, Корейська війна, радянські війська воювали на боці Північної Кореї. Те, що корейці вміють будувати укріплення, це сто відсотків.
Після візиту Путіна південнокорейський телеканал Chosun, посилаючись на власні джерела, повідомив, що ка ен де ер збирається відправити свій інженерний корпус на окуповану Донеччину, і це може статися вже у липні. Причому у сюжеті підкреслюється, Північна Корея раніше вже відправляла своїх військових інженерів за кордон, зокрема на Близький Схід, однак під прикриттям робітників з девелоперської компанії.
Дійсно, вони не були в бойових діях, ми не знаємо їх бойових якостей, але, скажімо так, те, що вони вміють добре і швидко копати, і добре і швидко це бетонувати, я думаю, що ці властивості в них є. Давайте знов-таки не забувати, що це інженерні підрозділи. Ми не говоримо ні там про піхоту, ні про авіацію, ні про артилерію. Ми говоримо про інженерів. Використовувати їх, скоріше за все, будуть виключно як інженерні підрозділи.
Я ставлю під сумнів їхню боєздатність, боєспроможність і мотивацію, і не думаю, що вони внесуть якісь зміни на полі бою.
Найголовнішим завданням інженерних підрозділів на війні є створення загороджень або ж їхнє подолання. Тобто, у разі залучення підрозділів з ка ен де ер, російська армія їх може використати як для посилення власної оборони, так і для можливого прориву оборони української.
Ми знаємо, що щонайменше один випадок російського прориву взимку цього року, коли була використана подземна система каналізації. І вона просто була розчищена і була використана для скритного підходу. Так, це таке можливо. Чому ні?
У Росії лініями оборони, побудовою третьої, другої лінії оборони займалося, зокрема, підприємства з Російської Федерації. Залучалася техніка будівельна, залучалися підрядники, виділялися кошти великі на це. Тобто росіяни і так е, справляються, на жаль, для нас е, з побудовою фортифікацій. Залучати для побудови фортифікації корейців, північних корейців, ну це якась глупість.
У Міністерстві оборони С Ш А наразі не бачать підтверджень того, що Північна Корея відправила свої війська на підтримку війни проти України. Але речник Пентагону зазначив, що можлива відправка військ ка ен де ер в Україну – це те, за чим необхідно стежити.